Привіт всім! Тема сьогоднішнього ефіру – молодість, грація, сяяння. Почнемо з молодості. І у кожної з вас є поняття про молодість. Для мене молодість – це легкість. І це коли є відчуття, що попереду у мене більше життя, ніж позаду, не дивлячись на мій вік. І таке відчуття, воно формується за рахунок того, що в тілі є енергія. І на марафоні, який стартує за тиждень, ми якраз будемо працювати з тим, щоб підвищити свій рівень енергії і відчувати себе легкими, молодими. Як ми будемо працювати? Ми будемо працювати цього разу із лімфатичною системою. Акцент на лімфатичній системі. Чому? Пояснюю. Коли наше тіло розслаблене, тоді всі рідини в тілі рухаються, циркуляція рідин відбувається легко, невимушено. Коли є якісь затиснення в тілі, коли тіло напружене, стисніть руку, напружте руку, і ви відчуєте зразу таке напруження. І коли є напруження, починають процеси циркуляції відбуваються повільніше. Десь взагалі бувають такі затиснення в тілі, де може не циркулювати рідина, кров або лімфа. І ви всі, мабуть, знаєте, вже про лімфатичну систему дуже багато пишуть зараз, тому що це дуже важливо. А лімфатична система – це система, яка допомагає клітинам очищатися і виводить із організму яди. І говорити про молодість, коли лімфатична система не працює або працює дуже погано, <laughs> нема як. Тому що якщо клітини наші не очищаються, вони затиснені, вони такі стиснені, вони недоотримують поживних речовин, недоотримують кисню. І тоді тіло починає старіти. Коли тіло старіє, звісно, всі залози працюють некоректно, а за нашу молодість відповідають залози. І таким чином наше тіло починає старіти, і Нервова система наша, її робота залежить від того, в якому стані наші залози. Нервова система починає такою, знаєте, ставати нестабільною. І наш розум живе в нервовій системі. І коли нервова система наша нестабільна, наші думки стають дуже або нестабільні, або дуже такі похмурі. І це знову ж таки про те, що про процес старіння. Коли навпаки наше тіло розкрите, розслаблене, тоді рідини циркулюють гарно, клітини очищуються гарно, наповнюються гарно, працюють гарно наші залози, працює гарно наша нервова система, і тіло починає омолоджуватися, наші думки стають такими, знаєте, життєствердними. І це якраз і є молодість. І на марафоні ми будемо працювати не тільки із тим, щоб покращити роботу лімфатичної системи. Перша половина марафону присвячена саме роботі лімфатичної системи, і це буде спеціальний комплекс вправ. Ми сьогодні зробимо декілька вправ із цього комплексу з вами, протестуємо. І друга половина нашого марафону ми будемо зміцнювати нашу ауру, збільшувати і зміцнювати ауру. Чому? Давайте почнемо з того, що для чого нам збільшувати ауру? Це дає розслабленість. Ви тоді ніби у будиночку. І зараз заплющіть очі і уявіть навколо себе таке захисне своє поле, ауру. Воно може бути будь-якого кольору, може бути будь-якої величини. Форма ніби яйце. Заплющіть очі і уявіть свою ауру і відчувайте своє тіло. Коли у вас є захисний шар аура, відчувайте, як тіло ваше поводиться. А зараз уявіть, що у вас нема захисного шару аури, і знову ж таки відчуйте стан тіла. І зараз знову уявіть, що у вас є захисний шар.
Якщо у вас відчуття, рівень чутливості достатній для того, щоб відчути різницю, то ви помітили, що коли навколо вас є захисний шар, ваше тіло більш розслаблене. Коли його нема, ваше тіло більш напружене. Аура – це ваша така, знаєте, такий потужний захист, який не пропускає до вас ніякого негативу, якщо вона сильна. І навпаки, якщо вона слаба, ви можете вловлювати думки інших людей, ви можете їх навіть прокручувати і думати, що це ваші думки, а насправді це інша людина транслює свій стан, і ви його переймаєте. І це також важливо для <clears throat> роботи лімфатичної системи, наших залоз, да, нервової системи і наших думок. Тому ми будемо працювати комплексно. Значить, акцент лімфатична система, і я цього разу акцентую увагу на роботі із шиєю, тому що я помітила, що у багатьох останнім часом є деякі проблеми із шиєю. Тому ми будемо працювати шиєю. Знову ж таки, шия у нас не просто шия, так, у нас тут є ще щитоподібна залоза, від якої теж дуже залежить наша краса і молодість. І ми почнемо із вправ, які будуть у комплексі. Деякі вправи ми зараз з вами протестуємо, щоб ви розуміли, як це буде відбуватися. І комплекс, він м'який. У нас були комплекси такі, знаєте, потужні, а цей комплекс буде м'який. І зараз переплетіть пальці рук у замок, розташуйте їх на лінії росту волосся, цей замок, і трішки відведіть лікті назад. І ми будемо робити такий рух із вдихом. Ми будемо повертатися наліво, відтягуючи трішки лікоть наліво, вдих центр, видих центр, вдих направо, видих центр, вдих, видих, вдих, видих. Ваша комфортна амплітуда руху, ваш комфортний ритм, і починайте рухатися. Дихаємо через ніс. І відчувайте, як працюють ваші пахви, де у нас знаходяться дуже важливі лімфовузли і нервові закінчення. Вдих, видих, вдих, видих. І відчуйте, як працюють ваші грудні залози.
Область декольте, там теж дуже багато розташовано лімфоузлів. І ми вже м'яко починаємо працювати також із шиєю. І в центрі зупиніться, вдихніть через ніс, затримайте дихання. Видихніть, опустіть руки, відчуйте зміну стану. Щоб циркуляція рідин була гарною, нам потрібно, щоб тіло було розслаблене. І якщо є якісь зміщення, перекоси в хребті або у суглобах, то десь все ж буде напруження. І ми будемо працювати таким чином, щоб розслабити все тіло, зняти напруження із суглобів, зняти напруження з хребта. І з часом тіло, скелет приймає своє історичне положення і рідини, звісно, гарно циркулюють. Але цей комплекс діє не тільки в цьому напрямку, ми будемо також виводити яди з організму. І ось одна із вправ, яка розкриває і щелепи. Ми будемо працювати із тим, щоб розкрити і щелепи, і скроні, і плечі, шию, про шию я вже говорила, і діафрагми тіла, тазостегновий суглоб. Для колін будуть дуже гарні вправи. До речі, про коліна. Коліна у нас відповідають за те, щоб Вони дуже пов'язані з нашим его. І коли наші думки дуже такі, знаєте, напружені, коли ми все знаємо, як правильно нам жити, як правильно комусь жити, у нас дуже жорсткі коліна, і від того, в якому стані знаходяться коліна, дуже сильно залежить і як себе почувають тазостегнові суглоби, і весь, в принципі, скелет, і важкість, да? Важкі думки і важкість у всьому тілі. Коли розслабляються коліна, дуже стає легким тіло. Ну і, звісно, стають легкими думки. Ось. Зараз не буду показувати вправу, тут зараз незручно її буде показувати, але інша вправа, яку ми будемо виконувати, яку я дуже люблю, і я її частенько використовую в розминці. Ви вже її, мабуть, всі дуже гарно знаєте. Ми беремо себе під коліньми руками і з вдихом ми піднімаємо коліна доверху, з видихом ми їх м'яко відпускаємо. Вдих через ніс, видих, вдих, видих. І в цій вправі налаштовуються щиколотки, коліна, працює тазостегновий суглоб, працює наша поясниця, розкривається, крижі розкриваються, область паху. І ця вправа дуже добре для того, щоб розслабити низ живота і щоб наші статеві органи, які знаходяться внизу живота, щоб вони були теж розслаблені, а там у нас теж яєчники, які відповідають за гормони молодості, ну і кишківник. Кишківник, до речі, теж дуже важливий орган для того, щоб відчувати себе молодими і щоб наша шкіра була молода, гарна і сяюча, і чиста. І зараз зупиніться, вдихніть, видихніть. І відчуйте зміни, можете потрясти ногами. А зараз знову руки на коліна. Так, тримайтеся гарно за коліна, і ми будемо розкривати щелепи і розкривати легені, і виводити яди з організму. І з вдихом ми прогинаємося у поясниці, лопатки опускаються, грудна клітина піднімається доверху, вдихаємо через ніс і підборіддя трішки піднімаємо доверху, не заламуючи шию. Вдих через ніс. З видихом ми спину вигинаємо всю назад, підборіддя опускаємо донизу і висовуємо язика, видихаємо через рота. Гарно розкривайте щелепи. Вдих через ніс.
І рухайтеся. Тут вже ми працюємо із шиєю. І зупиніться в центрі, вдихніть, затримайте дихання. Видихніть і знову відчуйте зміни. Ну і ще одна вправа з цього комплексу. Потрібно дуже м'яко і дуже сильно розслабити шию, нахиливши голову донизу, тільки не згинаючи плечі, спина рівна, і повністю розслабити обличчя, щоки, губи, очі, повіки, все розслаблене. І така невеличка амплітуда руху, ніби ви говорите ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. І рухайте головою так, щоб у вас дрижали щоки і губи. Дуже акуратно знайдіть свій ритм, знайдіть свою амплітуду руху. Дихання довільне. І зараз зупиніться, зробіть вдих. І з видихом підніміть голову. Вправа просто супер омолоджує обличчя. Дуже гарна для того, щоб була сяюча шкіра. І знову ж таки прекрасна для шиї, для того, щоб була не напружена, щоб розслабити ці бугри потиличні.
щоб циркулювала лімфа, у нас лімфатичні шляхи, і в області голови, ви знаєте, також є, да, щоб очищувалося обличчя, щоб лімфа стікала донизу. Просто супер вправа для того, щоб ваше обличчя було молодим. І не боліла шия, не було затиснень у потилиці, у скронях. Ось таким чином ми будемо працювати. Комплекс дуже м'який. І що ще я хотіла сказати про рух рідин в тілі. Коли рідини в тілі рухаються вільно, це створює поток, да? Відчуття потоку. І ви знаєте, багато де зараз є це словосполучення, ви зустрічаєте бути в потоці, та, відчувати себе в потоці. Це якраз про те, що відбувається в вашому тілі всередині. Якщо у вас є потік всередині, такий, знаєте, легкий, безперервний, безперешкодний, то у вашому житті зовні теж відбувається все потоково, легко, без перешкод, таким ось, знаєте, гармонійно. І коли є ось цей потік всередині, працюють коректно усі наші залози, і вони синтезують гормони задоволення. І відчуття щастя – це воно не пов'язано із якимись зовнішніми подіями, із тим, що ви маєте, із тим, чого ви не маєте. Відчуття щастя – це адекватна, коректна робота нашої ендокринної системи. От це вже я пересвідчилася на собі <laughs> не один раз, тому що я дуже давно у кундаліні-йозі, і коли я в неї увійшла, у мене був жахливий внутрішній стан. Фізично теж я була вже так, знаєте, <laughs> трошки мені було важкувато. А зараз я себе відчуваю зовсім по-іншому, і я знаходжуся в балансі. У мене є ось це внутрішнє відчуття щастя, і воно тільки росте. Тому вся робота із лімфатичною системою, вона спрямована на те, щоб коректно працювали не тільки ток лімфи, крові, так, а для того, щоб працювали всі наші залози коректно. І плюс лімфатична система – це наш захист. Так? Коли наші клітини чистенькі, тоді у нас сильний імунітет. І у нас тоді ніякі хвороботворні бактерії вони не можуть проникнути, тому що у нас є свій внутрішній захист.
І, як я вже казала, плюс в медитації перші 14 днів ми працюємо в комплексі, з комплексом вправ для того, щоб покращити циркуляцію рідин. В другій частині, других 14 днів, ми будемо працювати знову ж таки, із виведенням ядів. Ми будемо використовувати спеціальне дихання. І, може, давайте трошки спробуємо ще дихання. Рот такий, ніби ви трішки його скруглили. І ми будемо вдихати і видихати через рота. Називається гарматне дихання. Такий різкий, потужний вдих. І такий самий різкий видих, ніби вистріл із гармати. Може піти кашель, може піти позіхання. Любі прояви говорять про те, що йде очищення. І таким чином ми будемо очищати клітини від якогось бруду. Таке буде клітинне очищення через дихання. Це буде перша частина медитації. В другій частині медитації ми будемо працювати із покращенням роботи щитоподібної залози через звук. І третя частина, ми будемо зміцнювати ауру і працювати із шиєю. І щитоподібна залоза у нас в області шиї, про це я вже казала. І плюс ми будемо працювати із тим, щоб не було затиснень в області шиї. І таким чином ми будемо працювати. Долоні разом біля грудної клітини. І з вдихом ми будемо піднімати руки під 60 градусів кут і піднімати доверху підборіддя. Вдих. А із видихом ми будемо опускати підборіддя донизу і руки опускати знову ж таки до грудної клітини. Вдих доверху, 60 градусів кут, видих донизу. Вдих, видих. Дуже м'яко рухайте шиєю, без фанатизму. Не намагайтеся більше розтягнути, ніж вона вам дозволяє в даний момент. Не створюйте напругу зайву.
І в центрі зупиніться, вдихніть, затримайте дихання. Видихніть. Відчуйте. Ось таким чином ми будемо працювати, і на протязі 28 днів ми починаємо 25 листопада і завершимо 22 грудня цей марафон. І якраз буде час сонцестояння, зимового сонцестояння, дуже потужний час, ми підготуємо себе до цього великого свята. Різдво у нас, ну і Новий рік. Так, ми покращимо <laughs> свій фізичний стан, покращимо свій внутрішній стан значно і розширимо свою ауру, щоб збільшити своє сяйво. А коли аура сильна, то це не тільки дозволяє не пропускати негатив у ваше життя, а приваблювати у ваше життя саме те, що належить вам по праву вашого народження. І сильна аура дозволяє приваблювати до вас чудові речі. Я пропоную ось таку підготовку для того, щоб увійти в новий рік абсолютно оновленими, зціленими, сяючими, молодими і граційними. Два слова ще про грацію. Чому грація? Коли тіло розслаблене, тоді ви дійсно починаєте рухатися граційно. Коли тіло напружене, тоді якісь такі незграбні можуть бути рухи, а ось коли тіло розслаблене, рухи природно дуже граційні. Запрошую вас на цей марафон. Він буде не важким, він буде дуже ніжним, м'яким, приємним і дуже ефективним. Дякую вам за вашу присутність сьогодні і до зустрічі!